Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в якусь гру. Тут про замок, що то. Так, що тут? О, що то є? Йо, нормально воно виглядає. Так, я зразу, я думаю, стишу звук. Так, 450 доларів. Що я можу за них зробити? А вот. Якщо ми візьмемо і отак двох. О! Тобто давайте виставимо раз, два, три. І раз, два. О, нормально виглядає. <clears throat> Так, вони біжуть. А, до речі, грошики вже сипаються, грошики сипаються, грошики сипаються. Отут вже що то таке дивне. Там мої вбили їх. Йоу, знизу вбили, зверху не вбили. Ну, на жаль, але 86 доларів. Можна взяти ще одного такого. Поставити його. Ось отак от навіть. У мене є одиничка, що то? Такий якийсь spell. А, це замороження. Я не буду його юзати. А що тут вже що то інше? Капець. Це було дуже важко затащити. Ну, я хочу назбирати 500. Так, ми вже набираємо, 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 набираємо. 100 метрів. Ну, 100 чогось. Далі 150. Все, дійшли і тепер б'ємося. Давайте, то вбийте його. Хто так. Все, ми вбили їх. Але тут якісь маги, як нам магів перемогти? Два удара. Нас нема. Капець. Так, а що в мене є? 262 долари. <clears throat> Біжим, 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 біжим. Нуль. Тепер 50, 60, 70, 80, 100, 150, о, 162. Тоже на 162. Але то саме, то саме. Так, я типу це зношу, я це знаю, а потім вже не розношу, так? А, в мене ще й один лучник лишився. А що один? Що то якось дивно. <clears throat> Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
А, тут можна, типу, вертатися. Біжим, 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 біжим. Блін, це важко. 66 доларів тільки. Можете підписатись на канал? Будь ласка. Так. Я купив когось. <clears throat> Виглядає жорстко. <clears throat> Але у нас тут типа мечники і офіцер. Ну, давайте поставлю сюди. Він типа в рукопашку? Чи що? Не розумію. Він типу в рукопашку буде бити, чи що? А, зразу маги. Ну да, конечно, зразу маги. Як нам магів перемогти? А що це ім'я? А, він може лікує їх. А реально може бути, що він їх лікує. Тому що зараз він нічого не робив. Ну це тоді прикольний пацан. Можна додати ще оцих от. За 50. <clears throat> Хто хоче до мене в друзі, пишіть свій нік. Я вас додам або скидайте. В мене основний нік, я потім покажу в кінці відео. Це якось нереально. Як нам їх вбити? Оцих. Треба якось дуже ще багато. Але ми вже маємо дуже багато тих. Давай ще одного лучника купимо. Отут. Все, побігли. А я не хочу одиночкою взяти. Я її чомусь бережу. А зараз маги, то у нас тоді сила буде трошки. Ну, давайте подивимося, що це одиночка така. Але давайте не тут, а на наступній вежі. Коли у нас буде вже дуже слабенькі війська. Юзаємо. А, заморозка, заморозка, давай, давай, давай. Імба, імба, імба. <clears throat> Мі. Ого, а сильні стріли до ударів били.
О, все, всіх добрав. Тепер я хочу вибудувати якесь нормальне таке військо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три лучника. Значить, один тут, один тут, один тут. І один офіцер тут. О, ну може зараз ми трошки більше навіть розчистимо. Трошки, ну, <clears throat> багато що від поміни може помінятись. Вони вже зближаються. <clears throat> О, все, нападають, нападають. О, вони капець, як швидко їх знесли. Капець. Вони вежу цю легко зносять. Так. Ні. Не знесли. Але 253 долара. Нормально. Так, скільки я маю? 620. Ні, я хочу цей купити. А хто там є взагалі в кінці? О, Годзілла. Там в кінці Годзілла якась. Боже. Титан. Титан, Титан. А, до речі, тут є сердечко їх. Тут то сердечко. <clears throat> Але ті краще, ніж ці. Просто оці здалеку стріляють. Але щоб оці нормально працювали, треба, щоб їх захищали оці. <clears throat> А воно, типа, дає буст швидкість. Ну, давай я потім зараз ще трошки не збираю. І потім вже юзну. Ой, ну, куплю мага. Я можу повертати камеру? Ні, я нічого не можу робити. Так. Мяу, мяу. Ну, мінус два маги і просто один трошки покоцаний. Так, о, це ми ще з таким я не зустрічався. З кою. <clears throat> А ні, я зустрічався ніби. Чи ні? Я не знаю. Давайте, вбийте магів, вбийте магів. Там ми вбили магів, ми далі пройшли. Але ми там не витащимо, бо у нас два лучника. <clears throat> А там вже 4, ну 3. І в них фортеця, типу, 3 і фортеця. Ну і цього вбивають, і все. <clears throat> Так. Купляємо цю штуку.
І хто хоче по цій грі другу частину, таки, ну, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях. Щось напишіть. Будь-що. Друга частина там, проду. Щось таке. Але маг прям імба. Реально імба. Щось відчуття, що оцей, типу, оцей от пацан, який дає їм швидкість, то він, типу, <clears throat> дає їм швидкість, а от сам швидкості немає, тому що вони його чекають завжди в кінці. І полетіли, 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 полетіли. А ми зараз купити купу тих мечників. А, до речі, імба, до речі, реально. Купити мільйон мечників і атакувати. Так, знесли. І це ми вже, мабуть, не знесемо, тому що, типу, лучше. А, ну стоп, у нас є маг. А, вони з мага перші пішли, ну тоді так, це нереально. 682. І я куплю на все оце. Типа всіх куплю. Так, і ще плюс 6, то я ще раз ще одну лінію навіть видобую. Ну, поставлю. Отак. Як вам моя армія? Так, що далі? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 секунда. Так, о, все, ще плюс 5. Я їх майже всіх купив. Ну, всі купив. Гроші просто ще лишилось. Ой, а цей взагалі неправильно поставлений. О, отак. Ні, ну прям гарно. <clears throat> Так, атакуємо. Угу. У нас так їх багато. Це капець. Куди ми дійдемо з такими арміями? Вони один удар мага вбивають. Але один же той вбився. Два вбились.
<clears throat> Остання лінія покоцана. Все. А та це взагалі мечники, це якась люта імба. Можна тупо мечників купити. Реально. Вони тільки ніж лучники навіть краще. Ми вже до якогось коричневого дійшли. Ми 600 доларів заробили вже. Ми ще далі не здамося. О! Так, зараз дограємо. І це бос. Бос! Реальний бос. Все, вбиваємо. І на цьому <clears throat> можна завершувати, я думаю. Бо у нас така вже величезна армія. Пишіть проду, там щось таке. Я буду ще качати її. І я можу вам потім покажу. Ну, добре. Всім. А стоп, а десь можна знайти якийсь ракурс? Так. Сюди можна залізти? А, ні. Добре. Ну, цей ракурс буде нормальний. І все, друзі. Всім па-па.